Що ж змінилося для водіїв у 2025 році саме по автоцивілці, саме для тих водіїв, які стали потерпілими у ДТП? Перше – це пряме врегулювання. Тепер при ДТП, якщо ви потерпіла особа, ви можете звертатися у свою компанію для отримання відшкодування. З 1 січня це стало обов'язковим і в усіх компаній є пряме врегулювання. Друге, з 1 січня не застосовується франшиза, не застосовується знос автомобіля і збільшили ліміт за європротоколом. Коефіцієнт зносу повністю скасовано. Тобто, коли раніше, наприклад, вам пошкодили там бампер, який коштує 10 тисяч гривень, але, враховуючи, скільки років автомобілю, застосовувався коефіцієнт зносу і фактично вам виплачували 3 тисячі гривень, а не 10. Тепер же такого немає. Тепер сума достатня для відновлення автомобіля, оцінюється за ринковою вартістю деталей. Скасовано повністю франшизи. З 1 січня в усіх страхових компаній франшиза нульова. Тобто раніше франшиза була від 1000 до 3000 гривень, і при ДТП ви повинні були сплатити цю суму самостійно. Тепер же цього вже немає. Раніше ліміт на виплату на відшкодування при оформленні європротоколу був 80 тисяч гривень. Тепер же з 1 січня цього року він скасований і збільшений до 250 тисяч гривень, тобто відповідає страховій сумі страхового полісу автоцивілка. До речі, за європротоколом це дуже легко оформити ДТП. Збільшилась набагато кількість оформлень і саме за європротоколом, тому що європротокол онлайн дає всі підказки, як правильно його зробити, чітко і автоматично після заповнення європротоколу онлайн інформація поступає в обидві страхові компанії про те, що сталося ДТП. Зменшено строк розгляду компаній для врегулювання. Раніше це було 90 днів, до 90 днів, тепер же це до 60 днів. Лише там у виключних випадках може бути збільшено до 90 днів, але загалом до 60 днів максимум. Також тепер страхова компанія з цього року зобов'язана предоставити вам на вибір 3 СТО для відновлення вашого автомобіля. Якщо вам була корисна ця інформація і ви щось дізналися нове, то чекаю від вас сердечко, коментар та збережіть собі це відео, щоб не загубити мене. Бо саме до мене ви завжди можете звернутися для оформлення страхового полісу за просто найкращим варіантом саме для вас.